Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 128. Її створив німецький шахіст та професор математики Адольф Андерсен. Хід білих, мат за 4 ходи. Подумайте. Білі виграють на туру й слона, в чорних є з'єднані прохідні пішаки, але якщо білі будуть грати правильно, то звичайно ці пішаки в ферзі не пройдуть. Мат за 4 ходи. Давайте тура b8. Переважно потрібно відрізати короля по крайній лінії, щоб був мат. Тура b8 неправильний хід, король а4. В білих зараз мало фігур, щоб і обмежувати чорного короля, і поставити йому мат. Потрібно звернути увагу, що якщо білі зіграють слоном, то чорному королю шах. Наприклад, хід слон d4, побили пішака. Король b3. Тепер в чорних мало ходів, і ми навіть знаємо наступний хід чорних – це 2. Але тут неможливо чорним створити швидко мат. Наприклад, тура а7, не вдається активізувати туру, робимо вичікувальний хід c2, в чорних закінчились ходи, їм загрожує пат. Білі не мають тут мату за два ходи і вже навіть потрібно розпатовувати чорного короля. За білих правильний хід – це хід слоном, але на поле b6, тільки поле b6. Шах, король b3. Тура а1, тільки цей хід. Чорних єдиний хід – це 2. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, мат за два ходи. Подумайте. Якщо побити пішака, слон d4 – це пат нічия. Це нас не влаштовує. Якщо передати чергу ходу, то в чорних єдиний хід король c3. Ми знаємо наступний хід чорних і маємо це використати. Правильний хід слон а5. Тільки король c3. Слон а5 – це ми зв'язали пішака, і пішак більше не захищає поле а3, тому є хід тура а3 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Слон b6, король b3, тура а1. Обмежуємо чорного короля. Єдиний хід c2, слон а5. Єдиний хід король c3, тура а3, мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!